Я люблю свою країну, люблю свою дружину, люблю свого собаку. Я всього на світі член, майже що супермен, а рідко лізу в сраку. Знає весь двір мій приговір, слуга народу.
10 В класу. Подаю свою кандидатуру у президенти нашого ліцею. Я відповідальний, цілеспрямований та маю багато уяву. З цими якостями я готовий взяти на себе відповідальність лідера та покращити наш ліцей. Я люблю спостерігати за шкільним життям та як розвивається наш шкільний заклад. І тому можу запропонувати вам ось такі предвиборчі реформи. Залучення учнів до волонтерської діяльності та благодійних акцій. Розвиток шкільних соцмереж з метою популяризації нашого ліцею. Створення книги рекордів шкільного ліцею, тому що ми маємо багато талановитих людей. Проводити інтелектуальні та спортивні ігри серед паралельних класів. Думаю, саме ці реформи покращать наш навчальний заклад, і я буду їх намагатися втілити в життя.